Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Lately I've been high. I've been high. I've been high. Lately I've been high.
Цієї стежки немає на карті, і вона не маркована. Її знає лише декілька провідників, які ведуть нас через ліс та у гори.
Щоб ви понимали, тут такі от буйраки.
І таких стежок майже нескінченна кількість у Карпатах. Деякі з них користуються попитом у туристів, але є й такі, які простягнулися через гори і ліси багато сторіч тому. Одні ведуть на перевали, а іншими можна вийти до інших країн Європи.
Естакада.
Естакада?
Під'їжджав ЗІЛ, згружали, скочували колоди дерев'яні, ЗІЛ під'їжджав, і щоб не грузити, не піднімати вверх, то просто тут все десь шістдесяті, сімдесяті.
А. А це які роки приблизно? Ага, дякую.
Побачите, весь ліс, він такий молодий зараз, колись тут була лісосіка.
З давнини через Карпати проходили торгові шляхи. Наприклад, найстаріший, який отримав назву Руська Путь, існував ще з доби неоліту, ще за дві тисячі років до нашої ери. Його використовували для переходу з Балканів на північ, тобто стародавня Греція активно користувала цей торговий шлях. З тих пір не дуже багато чого змінилося, так як гірська місцевість не дуже спонукала людей до життя, але в цих гірських місцях в різні часи жили різні люди, і вже більш конкретно про їх побут та культуру можна дізнатися із історії середньовіччя. Ці місця, де я зараз йду, відносяться до Гуцульщини, яку населяли та населяють етнічна група горян.
Поднимаемся.
Перші історичні відомості про Гуцульщину з'явилися в польських джерелах Наприкін... На початку чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть.
Вийшли на поляночку.
У тисяча чотириста двадцять четвертому році перша згадка про Жаб'є.
Сейчас выше подниматься.
Історичні дані про населення скупі, очевидно, на Гуцульщині довго не було панщини, тільки оплата грішми і натурою для відкупу від сусідніх володарів. Але сама назва Гуцули та Гуцульщина з'явилася лише з вісімнадцятого століття, тобто лише в вісімнадцятому столітті вперше в документах можна зустріти таку назву. Причина може бути в тому, що горяни сформували свою унікальну культуру та жили далеко від цивілізації, ну і про них просто банально не знали на той час. Сама назва та походження до сього дня укутана таємницею.
Впалася, вернулися під Польщу. Зараз вище піднімемося, там є окопи з Першої світової війни.
Треба було брати металошукач.
От вже до, до, то вже до нас обшукали, облазили.
Ох, яка красота слева, подивіться.
Ну, то його був.
Ну, тобто, після Першої світової війни івано-франківці кажуть, ми українці, ми не поляки.
Поляночка, така красота. Історики виділяють шість гіпотез походження цієї назви, як від слова «гоцати» – танцювати, підскакувати, так і від румунського слова «гуцан», що означає «злодій». І це неспроста. Дійсно, всередині сімнадцятого-вісімнадцятого століть на всій Гуцульщині діяли ватаги опришків. Найвідоміший з них Олекса Довбуш, я думаю, що ви про такого чули. Супроти панщини були скеровані повстання тисяча вісімсот сорокових років, які очолив на Буковинській Гуцульщині Лук'ян Кобилиця. Ви лише уявіть, що по цих гірських дорогах триста-чотириста років тому так само ходили загони опришків, які декілька століть протистояли панському гніту. І я мушу вам розказати декілька слів про цей рух, так як він тісно зв'язаний з гуцулами та є невід'ємною частиною Гуцульщини. Феномен опришків – це відповідь народу на панщину та репресії зі сторони шляхти. Отже, основна мета цих законів, загонів була в знищенні та пограбуванні багатих панів, які мали в управлінні селян, вимушених на них тяжко працювати. Тобто грабуй награбоване. Загони постійно поповнювалися, так як у гори тікали розорені, покривджені селяни та бідні міщани, які гуртувалися в опришківські ровти. Діяли опришки з ранньої весни до пізньої осені, невеличкими загонами. Партизанська тактика раптових ударів, сувора конспірація, підтримка з боку більшості селян давала опришкам змогу успішно діяти протягом тривалого часу. Можливо, декілька століть тому саме в цих лісах та на цих схилах базувалися ті самі опришки.
Ви будете здивовані, але діяльність опришків була майже триста років, з шістнадцятого століття по середину дев'ятнадцятого. У різні часи в Карпатах діяла різна кількість загонів. Були часи, коли до загонів навіть приєднувалися війська Богдана Хмельницького. Ну, але всьому приходить край, і для руху опришків він прийшов у середині дев'ятнадцятого століття. Приводом же для цього стала ліквідація панщини, а отже, необхідність протистояти панам зникла. Рух зник, але назва гуцул залишилася. Як ви вже зрозуміли, гуцули – це горяни з бунтарським характером та своєю унікальною культурою. І якщо про стародавню Грецію було відомо ще в античні часи, то інформація щодо культури та побуту гуцулів стала відома лише в дев'ятнадцятому столітті.
Що наліво чи прямо, чи куди?
Вперше дуже розгорнуто про гуцулів та їх гірський побут написав відомий український етнограф Володимир Шухевич на початку двадцятого століття та Оскар Кольберг. До речі, саме Володимир Шухевич був дідусем відомого командира УПА Романа Шухевича. На початку двадцятого століття він випустив в світ п'ятитомну книгу про гуцулів, матеріал для якої він збирав майже все своє життя. Я наведу декілька цитат з цієї книги, щоб описати побут та культуру Гуцульщини. Цитата. «Цей гуцул, для якого кінь і рушниця були донедавна недоступними товаришами, цей гуцул, який грою своєї трембіти вітає на полонині сонце, що сходить, і прощається нею з товаришем, покладеним у могилу, стане незабаром міфічною постаттю». Зі свого боку Оскар Кольберг додав дещо від себе. Цитата. «Гуцул вірить у привидів, упирів та боїться їх. Люди похилого віку в горах спілкуються з потойбічним світом, знають майбутнє, ворожать по руках, по висоті пташиного польоту, по нутрощах звірів». У наведених вище цитатах перед нами постає таємничий народ, насправді майже міфічний, як назвав їх Володимир Шухевич, безумовно, якщо твердо дотримується своїх власних традицій і культури, яка ґрунтувалася на географічних умовах, а ті зі свого боку визначали повсякденну поведінку людей, що населяли ці гірські території.
Вершина озера. Друзья, поднимаемся выше и выше. Опять крутой склон.
Арсеній йде Тут.
У цих двох лаконічних в своєму вираженні цитатах, але точних у своєму описі, він дає нам зрозуміти, що мова йде про пастухів, які живуть у високогір'ї, чий фах поглинув усе їхнє життя, а також ставлення до нього. Дивним є і те, що гуцули вважали себе християнами, але по сей час в їх культурі дуже багато язичницьких рис, наприклад, віра в духів та мольфарство.
Все, отключаемся.
З його праці стало відомо, що українська гуцульська культура має схожість з сусідніми культурами Заходу і Південного Заходу України, особливо лемків і бойків. Ці групи також мають схожість з іншими слов'янськими народами-горянами, наприклад, Польщі, Словаччини, Чехії та Румунії. Зараз більшість гуцулів належить до Української греко-католицької церкви та Української православної церкви, але в той же час вони є дуже забобонними. Гуцульське суспільство традиційно ґрунтується на лісовому господарстві та лісозаготівлях, а також розведенні великої рогатої худоби та вівчарстві. Ще гуцулам приписують створення породи коней, відоме як гуцульські поні. Одним з головних атрибутів гуцульських чоловіків є їх бартки. Це такий маленький топірець на довгій ручці. Вони використовують унікальні музичні інструменти, у тому числі трембіту, а також кілька видів сопілок, дримбу, цимбали, які застосовуються для створення унікальних народних мелодій та ритмів. У Східній Галичині, перш за все у Львові, наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття виник архітектурний стиль – гуцульська сецесія. Особливістю стилю було використання традицій народної архітектури, що зближує його з українським модерном Наддніпрянщини.
Бо если упаду, ребята, то там все, капец. Все. Камни. Ух. Ох, дорога тут. Стрьомна.
<laughs> Я, я стараюсь не смотреть вниз.
Ліпше вниз не дивитися. <laughs>
Бо у меня голова начинает кружиться.
Ти мене не кружляє, але все одно страшно.
Колоритна культура гуцулів надихала багатьох письменників, таких як Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський та інших. Наприклад, Сергій Параджанов у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році зняв фільм «Тіні забутих предків» за мотивом повісті Михайла Коцюбинського, де і зображені сцени традиційного життя гуцулів. Повсякденність життя гуцулів відбивається і в їхньому фольклорі, у широкому спектрі цієї сфери життя, наприклад, у казках та легендах, що походять із цього регіону, сільських співах та прислів'ях, які використовуються й донині.
Смотрите, какие скалы необычные.
Вот, вот, ради этого наш папа. Вот, вот это я
А тут ребята сверху, кроме этого, вот это позиции по Первой мировой войне. Окопы, капониры и прочее.
Я вспомнила.
Вот позиции по Первой мировой. Вот капониры, окопы. Представляете, на такую высоту закидывать пушки, всякие, блин, снаряды, боеприпасы. И куда стрелять, хрен его знает.
Якщо говорити про культурне проявлення гуцулів, то слід відзначити, що на Гуцульщині створений особливий стиль народного іконопису. Ікони писалися на смерекових дошках, які для захисту від жуків-короїдів покривали часниковим соком. Фігури святих переважно вертикальні, але динамічні. Обличчя в основному білого кольору, очі промальовані через усе обличчя. Велика збірка гуцульських домашніх образів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття знаходиться в фондах експозиції музею унікальної домашньої ікони. Верне, музею української домашньої ікони. Найважливішими виявами національно-громадського життя Гуцульщини були організація Української радикальної партії, яка була створена на початку двадцятого століття, Січі Кирила Трильовського. Також слід сюди додати бої українських січових стрільців в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому роках, активна участь у визвольних змаганнях вісімнадцятого та двадцятого року. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому та дев'ятсот дев'ятнадцятому роках трохи більше ніж півроку у центральній частині Марморощини, Марморощини існувала Гуцульська республіка, яка згодом була окупована румунськими військами в ході румуно-угорської війни за Семигород.
Якщо казати про наш час, то в Карпатах величезна кількість населених пунктів, історія яких напряму зв'язана з гуцулами. Деякі населені пункти у горах не пережили ці століття та були закинуті та заросли лісом. Деякі виросли до достатньо великих сіл, наприклад, Ворохта та Верховина. Одним із факторів занепаду сіл Гуцульщини стала Перша світова війна. В цьому випуску трохи далі ви побачите велетенські окопи та бліндажі, які залишилися на гірських перевалах до наших часів. Я думаю, ви здогадуєтеся, що населені пункти у війні, особливо в гірській місцевості, були так званими тиловими пунктами забезпечення австро-угорської та царських армій, і під час військових дій нерідко страждали та знищувалися. На Гуцульщині, попри післявоєнні зміни власності та нинішні економічні перетворення, збереглося традиційне високогірне пастухування. Нині, наприклад, у Чорногорі функціонує майже сорок сезонних пастуших господарств, які намагаються культивувати традиції своїх батьків. Звичайно, не в такій інтенсивності, як колись ще в довоєнний період, коли традиції були дуже характерними для цього регіону. Детально знайомитися з ними можна також на організованих у наш час фестивалях та зльотах, головною метою яких є представлення культурного колориту Східних Карпат та Гуцульщини. Мій шлях стає дедалі складнішим. Ми пройшли ліс і підіймаємося в гори. Складно уявити, як по цих гірських стежках колись ходили люди, не просто щоб покорити вершину чи дійти з точки А в точку Б, а ходили просто, бо тут і жили. Майже всі ці дороги були створені у стародавні часи, і їх проклали невідомі люди, яким було необхідно якось виживати у цій суворій місцевості. В цій місцевості немає проблем з водою, так як у підніжжі гір тече просто величезна кількість як бурхливих річок, так і незамітних струмочків. І вже скоро ми маємо дійти до унікального геологічного озера, яке знаходиться у високогір'ї та датоване ще льодовиковим періодом. Там буде привал. Я трохи відпочину, і ми підемо далі на горний хребет, де величезними вирвами у скелі до сього дня видніються окопи Першої світової війни. Мені навіть тяжко уявити, як вояки тут воювали та навіщо було закріплюватися на скелях, як можна було туди затягувати польову артилерію, забезпечення, боєкомплект.
Я буду спускаться по этому склону. Сейчас
Я навіть не знаю, навіщо це все робилося.
подняться постоянно, спускаться постоянно.
Я, наприклад, ледве йду з великим рюкзаком, в надії вже відпочити, але тоді, мабуть, були реалії інші, які потребували таких шалених зусиль.
Сейчас
Зараз це місце має гарні краєвиди та перехоплює дух, але якщо подивитися на величезні окопи, то навіть і не хочеться уявляти, скільки ще сто років тому забутих вояків лежить там, у підніжжя гір, в густому лісі.
Коли я вперше почув про гуцулів, я навіть не повірив, що такий етнос взагалі існує. Мені це здавалося вимислом чи казкою. Але вивчивши це питання, я був очарований культурою Гуцульщини, їх цікавим образом, життям та бунтарським характером. Різьблені хати, яскраві кольори, незвична музика, повага до професії пастуха та міцне здоров'я, загартоване у горах. Все це унікальна культура, яка зберіглася до теперішнього часу та є частиною великої української культури та спадщини наших попередників. Якщо більшість культур в той чи інший час зникла, та про них ми знаємо лише з історії чи археологічних звітів, то культура українських гуцулів існує і донині. До неї можна доторкнутися, її можна побачити та навіть почути, можна поспілкуватися з носіями цього стародавнього етносу, або стати частиною цієї загадкової, часом міфічної культури, яка не спішить розкривати свої таємниці. Вже скоро я дійду до вершини, а перед, а перед моїми втомленими очима відкриються гарні краєвиди, які надихнуть мене новим життям та мотивацією. Я дійшов до своєї цілі. А далі буде шлях назад, нові подорожі, нові пригоди, нові емоції та нові випуски. Тож не зволікайте, підписуйтеся на канал та дякую вам за перегляд.
Хэппи-энд.